Весна вже прийшла і гарні свіжі варіанти теж вже в автопарку. Ось такий Nissan RogueSport, 2021 рік, 54 тисячі кілометрів пробігу на автоматі на повному приводі. В чорному кольорі, на чорному салоні фарбована лише одна передня ліва дверка. Все інше в нас в ідеалі, по салончику чистенький, не потертий, не затертий. Кондиціонер працює, велика магнітола, також з камерою заднього огляду, круїз, датчики світла та дощу, автоматична коробка передач, підключення по USB, стабілізації, все в автомобілі є, всі електросклопідйомники працюють, кожна кнопочка без нарікань, задній салон теж ціленький, є підлокітник для пасажирів. Задня камера у нас присутня, дісочки у нас ціленькі, тормоза все чотенько, нові тормозні диски. Переглянути цей автомобіль ви можете в Києві на вулиці Сумська, 2, придбати за готівку, в кредит або в лізинг. Цінник просто класний. Чекаємо саме на вас, Автопарк до ваших послуг.